Доброго дня, малята, наші хлопчики й дівчатка. Дуже рада нашій зустрічі. Дітки, давайте згадаємо, яка зараз пора року. Дійсно, осінь. Розгляньте, будь ласка, чи змінився колір листочків на деревах? Якого кольору листочків стало більше? Вірно, жовтого кольору. Осінь позолотила листочки, розфарбувала їх у жовтий колір. Таку осінь називають золотою. Що ж це за дивний звук такий лунає? Хто ж це до нас у гості поспішає? Погляньте, малята, це осінній маленький листочок, і він запрошує нас у подорож. А куди саме, ми здогадаємося з вами, коли послухаємо віршик. Готові? Тож слухайте уважно. Вийшло сонечко осіннє, шле нам звістку звисока. На галявині у парку нас берізонька чека. Діти, а чи здогадались ви, куди нас з вами запросив осінній листочок? Правильно, до берізок. А ось і наші білокорі стрункі берізки. Вони гордо красуються перед іншими деревами. Берізку дуже легко відрізнити від інших дерев. Малята, погляньте, яка вона струнка і висока. Якщо погладити берізку рукою, то можна помітити, що стовбур у берізки нерівний, він шероховатий. Стовбур у берізки білого кольору з поперечними темними смужками. Їх називають чечевичками. Саме вони роблять берізку такою гарною і неповторною. Погляньте, малята, а які коси розпустила берізка. На тонких гілочках восени вже з'явились жовті листочки, і разом з зеленими вони дуже гарно виглядають. Листя невеликого розміру, з одного краю мають зубчики.
а з іншого вони закруглені. За формою схожі на маленькі трикутники. На гілках висять сережки, в них заховані маленькі насінинки. З таких насінинок потім виростають великі стрункі берези. А ось налетів легенький осінній вітерець. Він ледве торкається дерев, але всюди чути тихий шелест листя. Воно повільно обпадає з дерев і барвистим килимком вкриває землю. Малята, завжди пам'ятайте, що природа – це наш спільний дім, який ми повинні оберігати. Сподіваюсь, вам сподобалась подорож з осіннім листочком. Я пропоную вам теж зробити свою подорож до берізки. А я буду чекати на ваші фотографії. До побачення, малята! До нової зустрічі!